Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми поговоримо про світ, з яким ви стикаєтесь кожного дня, про світ інтернету. Інтернет – це захоплюючий світ, який дозволяє вам дізнаватись про світ цікавого, спілкуватись з людьми в різних кінцях світу, грати в цікаві ігри та ділитись з іншими своїми думками та захопленнями. Щорічно у вівторок другого тижня другого місяця лютого за ініціативою компанії Microsoft Україна відзначається День безпечного інтернету. Але і в інтернеті є свої правила, яких треба суворо дотримуватись для того, щоб уникнути неприємних та небезпечних ситуацій. Познайомимось з цими правилами. Нікому без дозволу батьків не давати особисту інформацію, домашню адресу, номер домашнього телефону, робочу адресу батьків, їхній номер телефону. Якщо знайдете якусь інформацію, що турбує вас, негайно сповістіть про це батьків. Не посилати свої фотографії чи іншу інформацію без дозволу батьків. Не давати нікому, крім батьків, свої паролі, навіть найближчим друзям. Ніколи не погоджуватися на зустріч з людиною, з якою ви познайомилися в інтернеті. Якщо все ж таки це необхідно, то спочатку потрібно спитати дозволу батьків, а зустріч повинна відбутися в громадському місці і в присутності батьків. Не відповідати на невиховані і грубі листи. Якщо одержите такі листи не з вашої вини, то сповістіть про це батьків. Нехай вони зв'яжуться з компанією, що надає послуги інтернет. Розробіть з батьками правила користування інтернетом. Особливо домовтеся з ними про найприятніший час роботи в інтернеті і сайти, до яких ви збираєтесь заходити. Не переходьте за сумнівними посиланнями, не відвідуйте сумнівних сайтів. Вони можуть вам зашкодити. Потрібно пам'ятати, що людина, з якою ви спілкуєтесь в інтернеті, може бути не тим, за кого вона себе видає. Пам'ятайте, що у віртуальному житті діють ті ж правила ввічливості, що і у реальному. Не відправляйте ес ем ес, щоб отримати якусь послугу або приз. Ніколи не робіть того, що може коштувати грошей вашій родині, окрім випадків, коли поруч з вами батьки. Пам'ятайте, що незаконне використання авторських матеріалів переслідується законом.
Ну що ж, любі малята, пам'ятайте, що інтернет – це оперативне джерело інформації та розваг, освітній ресурс, прогресивний засіб спілкування та комунікації, величезний простір для творчості, але якщо його використовувати безпечно. Познайомте своїх друзів з цими правилами безпеки в інтернеті. І до зустрічі!